Лубенський молочний завод торгівельної марки «Гармонія» влаштовує для своїх працівників різноманітні поїздки та екскурсії. Сьогодні працівники Лубенського молочного заводу разом зі своїми сім'ями відправились на національний Сорочинський ярмарок. Національна Сорочинська ярмарка 2012 пройшла з великим розмахом з 14 по 19 серпня на найбільшій в Україні ярмарці в селі Великі Сорочинці Миргородського району. Свою продукцію представляли виробники з усієї країни. Велика метушня, добрі люди, збережені українські традиції, найсмачніша кухня – все це та багато чого іншого чекає на сьогодні в українській колисковій на Полтавщині на Сорочинській ярмарці. В цьому році кількість заявок на участь в Сорочинській ярмарці виросла на 10%. В частності, свої досягнення в галузі промисловості представив кожен район Полтавщини. Відзначився великою увагою Лубенський молочний завод торгівельної марки «Гармонія», на дегустації молочної продукції якої стояла величезна черга.
В основном дома покупаем «Гармонию».
А що саме, які продукти?
Кефир, ряженка, сырки классные у них.
Тобто ви постійний споживач цієї марки?
Только просто здесь палатка, приехали на Сорочинцы, увидели знакомый продукт, думаем, дай зайдем.
Тільки і вживою гармонію. Ми тільки любимо її.
Продукти торгової марки «Гармонія» представлені майже в усіх регіонах України. Люди цінують якість. Зараз уже нікого не здивуєш там і яскраво якоюсь упаковкою, там ще чимось, якимись там рекламними брендами. А коли людина раз купила і спробувала, зрозуміло все. На всіх етапах йде контроль по виготовленню продукції, по її розфасовці, по зберіганню. Наша мета сама головна, щоб до кінцевого покупця дійшов якісний і смачний продукт.
Ольга Миколаївна, ви сьогодні приїхали відпочити на Сорочинську ярмарку? Чи це збіг обставин, що сьогодні ви тут присутні біля торгівельної марки «Гармонія»?
Ні, це не збіг обставин. Сьогодні я приїхала особисто, щоб проводити благодійну акцію дитячої усмішки спільно з торговою маркою «Гармонія» щодо молока «Цельне», де 5 копійок від кожного пакета молока буде йти до благодійного фонду «Дитяча усмішка» на операцію чи реабілітацію онкохворих дітей. І я хочу сказати, що ця акція діє і молоко розбирають дуже швидко. Люди бажають приймати в акції участь, і я дуже вдячна всім, всій Полтавщині, всім, хто приїхав до нас на Сорочинський ярмарок, адже це національний ярмарок, і іноземці звертають увагу на цю акцію і набирають кожному, хто приїхав з ним, по пакету цього молока. Я дуже всім, всім вдячна, а лубенцям так взагалі.
Якісний і справжній продукт в продажу йшов шаленим ритмом, а організованість, контроль торгівельної марки «Гармонія» вподобали нові споживачі.
Дуже смачно.
Молоко покупал, Ну, на заводе «Гармония» был, и покупаем иногда, кефир иногда покупаю.
Тільки «Гармонія», мені подобається хороший стандартний, гарна якість.
Щороку Сорочинську ярмарку відвідує до мільйона людей. Минулого року на ярмарці взяло участь більше 600 підприємств і народних майстрів з України, Росії, Молдови, Грузії, Білорусі, Германії та Польщі. Вперше цього року організовано містечко майстер-класів «Сорочинська майстерня», яких очікувалось понад 20. Серед них виготовлення писанок, вишиванок, народних прикрас, скульптур, гончарства та багато іншого.
Цей рік дуже, дуже класно, дуже добре. Молодці, класно, просто класно.
Ще не були, але знаємо, що ярмарка буде найкраща у світі, тому що Полтава – це дуже приємний гостинний край, і вона дуже всіх зустрічає з об'яттями відкритими. Тому всіх запрошуємо і ласкаво просимо.
Ми вже, мабуть, років з 10 сюди їздимо, і кожен рік щось нове, кожен рік якісь майстри нові, щось таке цікаве знаходимо для себе. У нас, мабуть, вдома вже ціла колекція.
Протягом усіх днів на сценах ярмарку виступали мистецькі колективи з України та інших країн. Нагадаємо, що Великі Сорочинці з 19 століття відомі як місце проведення найбільшого і найколоритнішого в Україні ярмарку. Особливої популярності вона набула після виходу в світ повісті «Сорочинський ярмарок» Миколи Гоголя, який народився у Сорочинцях. Олена Саддарова, Юрій Щербань, служба новин, «Об'єктив».